Огляд шкіряного гаманця S G нуль сорок шість. Виріб на відео пошито з шкіри Crazy Horse, прошито коричневою ниточкою. Усі торці цього виробу опрацьовані та заполіровані, що додає виробу ще більш класного вигляду. Особливість даної моделі гаманця в тому, що на тильній стороні знаходиться велика вмістка кишеня для монет. У кишеню поміститься досить велика кількість монеток та діставати їх звідти буде зручно завдяки розширювачу. На кишені використовується замочок від фірми Y K K з блокуванням від самовільного відкриття. Переходимо до внутрішнього огляду цієї моделі. Всередині нас зустрічає шість відділів для карток. З кожного боку за трьома відділами знаходиться по одному додатковому відділі. На шкірі Crazy Horse використовується для прошивки стандартний брутальний шов. Ця модель класифікується на складену купюру, тому можна обрати зробити з одним відділом чи з двома. Якщо вам сподобалась ця модель, коментуйте, ставте вподобайку. Для замовлення переходьте на сайт майстерні.